Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це батьківщина споконвічних українців і батьківщина дифузного права. І так, у відповідності до норм діючого законодавства України, мною була подана до обласної ради заява про виплату мені частини доходу, оскільки це є право на дохід від майна громад області є у кожної людини і також є законом охороно, і це має назву охоронюваним законом інтересу. Ну, крім того, що в самій заяві я це написав, в заяві я посилався на те, що Європейський суд з прав людини правомірні або виправдані очікування також підлягає захисту як майно і майнові права. Тобто ваше право очікувати виплати на дохід фактично є майном, яке незаконно утримується обласною радою, яке фактично незаконно розпоряджається обласна рада. Крім того, ну, я звертав увагу на те, що вчергове нагадую, що пунктом 10 розділу Римський 5 Закону України про місцеве самоврядування, а саме правовий режим майна спільної власності територіальних громад визначається законом. Кабінет міністрів України разом з Фондом державного майна України у двомісячний строк з дня набрання чинності цим законом подають на розгляд Верховної Ради України проект закону про комунальну власність. Тобто без наявності відповідного закону про комунальну власність майно спільної власності територіальних громад відчужити неможливо за відсутності в обласної ради повноважень на розпорядження ним, оскільки таке розпорядження прямо суперечить статті 369, в тому числі 369 статті Цивільного кодексу України. І на сьогоднішній день така прийшла собі відповідь, ну, я її називаю пісюлька. Шановний, там вони там мене шановним ще обзивають. Ваше звернення щодо перерахування частини доходу обласного бюджету з урахуванням рішення обласної ради від 26 лютого 2022 року про тимчасове делегування окремих повноважень обласної ради обласній військовій адміністрації направлене для розгляду порушеного в цьому питання згідно з чинним законодавством до обласної військової адміністрації. Про результати вас буде і проінформовано. Ну і Ці писюльки з року в рік вони мені приходять. З року в рік я подаю позов, зараз буде поданий позов про стягнення моральної шкоди за невиплату мені частини доходу і фактично за порушення, оскільки правомірні очікування це є, трактується як майно, за порушення права власності на це майно буде поданий позов. І на сьогоднішній день Хмельницька обласна державна військова адміністрація на сьогоднішній день не збирається виплачувати також, вона покриває цю невиплату Хмельницькою обласною радою майна. І так, обласна рада дохазяйнувалась до того, що практично вона все майно, яке було, розпродала, практично майже все майно. Лишилися заклади, які вони ще не можуть продати, оскільки це там обласні лікарні, обласні диспансери там і школи обласного рівня, школа-інтернат там є, чи ліцей, як він називається. Тобто такі вже, що вже нема що продавати. Настільки дохазяйнувалися, що крім подачки з бюджету, яку вони просять, і на остатках власності, що вони дурять людей, на сьогоднішній день їхня діяльність на цьому і закінчується. І таким чином в мене постає доволі резонне питання, як і в будь-якої пересічної людини і громадянина в державі Україна. А ви не замучилися мене грабувати? А ви не замучилися привласнювати те, що вам не належить? І таким чином на сьогоднішній день грабують всіх по всій Україні, оскільки іншого епітету чи словосполучення я не можу навести, бо оскільки зухвала відчуження майна громад області і невиплата частини доходу від доходу з цього майна фактично є грабунком. І цей грабунок продовжується з року в рік. З року в рік я в січні місяці пишу відповідну заяву виплатити мені ці кошти. І вони все пишуть, що це не передбачено законодавством. А що для вас поняття референдуму немає в законодавстві? А без референдуму ви ж не можете нічого робити, оскільки не можете ні дивіденди не платити, ні розпоряджатися цим майном, оскільки немає закону про комунальну власність. І таким чином цей грабунок узаконюється шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій, оскільки мовчазна згода всіх жителів по всій Україні практично існує, вона наяву, всіх все влаштовує.
А шлях конклюдентних дій — це державні чиновники, вони ж органи місцевого самоврядування місцевого характеру по кведах державного управління. Вони ж все одно приховують про те, що вони є державними службовцями, що вони отримують зарплату, статус як державні службовці. І це Віктор Янукович коли свій час зробив, а вони взяли його за це, позбавили статусу президента, вигнали його. Бо вони боролися не за поняття там справедливості, вони боролися виключно за те, щоб мати можливість цупити спільне і монетизувати владу і владні повноваження. Таким чином, приходимо до висновку, що народ в цілому має те, на що він погодився, має ті всі невиплати грошей, які їм не виплачують, оскільки він з цим погодився, ніхто з цим не бореться. Суди у нас на сьогоднішній день це все приховують, прикривають, оскільки ця фраза є доволі зрозумілою, що правовий режим майна спільної власності територіальних громад визначається законом. А як можна без закону визначити правовий режим спільної власності? Якщо в нас є стаття 369 в Цивільному кодексі, яка пише, що спільна сумісна власність може бути продана виключно за письмовою нотаріально посвідченою згодою всіх співвласників. Тому, я думаю, варто задуматися людям, що натворили, хоча в мене є глибокі сумніви з приводу цього, що люди будуть думати, що люди будуть подавати до суду. Мене дивує більше те, що значна частина юристів також шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій погодилася з цим грабунком і погодилася з такою невиплатою. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.